З Новим роком, з новим щастям і здоров'я якнайкращим господарів цього дому і всіх, хто є в ньому.
Чи дома, дома господар дому, співаймо, бажаєм щастя, щастя, здоров'я у його домі. Чи дома, дома дружина його, співаймо, бажаєм щастя, щастя, здоров'я у Божім домі. Чи дома, дома родина його, співаймо, бажаєм щастя, щастя, здоров'я на все життя. Чи дома, дома гості знайомі, співаймо, бажаєм щастя, щастя, здоров'я новому році.
Сію, вію, посіваю, з Новим роком вас вітаю! Хай вам уродить жито, щоб було добре жити. Хай золотом пшениця, колосом колоситься.
Буде на нашій ниві гарне, веселе жниво. Буде на нашім святі радість у кожній хаті.
Зіронько прекрасна, гори світлом ясним, щоб у щасті, дружбі і згоді жили всі народи.
Хлопцям і дівчатам від душі бажаєм Вірного кохання, ніжного зіткання.
Все, що в серці маєм, вам заповідаєм.
Світлу мрію і казку, щиру пісню і ласку.
Щебет солов'їний, пісні України, щедрий вечір!
З Новим роком, браття милі, новім щастю, новій силі радісно вітаємо вас і бажаємо, щоб здоров'ю, мирі з братньою любов'ю відтепер ішов ваш час. В щирій праці Бог поможе, дай вам, Боже, все, що гоже.
Здохла коза!
Хай та добра казка подарує тепло і ласку.
Хай різдвяні світлі зорі знищать смуток весь і горе.
Щастя, радість і добро нехай несе вам Різдво.
Різдвом Христовим ми вас вітаєм і щирим серцем ми вам бажаєм.
Щастя, здоров'я, добра багато і все найкраще у вашу хату. Щастя, здоров'я, добра багато і все найкраще у вашу хату. Будьте щасливі в новому році, життя радійте на кожнім кроці. Щастя, здоров'я, добра багато і все найкраще у вашу хату. Щастя, здоров'я, добра багато і все найкраще у вашу хату. Нехай зима вам легко минає, хай щастя в хаті вашій вітає. Щастя, здоров'я, добра багато і все найкраще у вашу хату. Щастя, здоров'я, добра багато і все найкраще у вашу хату. Щоб закріпилась наша держава, щоб була воля, добро і слава. Щастя, здоров'я, добра багато і все найкраще у вашу хату. Щастя, здоров'я, добра багато і все найкраще у вашу хату.